О, всім привіт! І сьогодні ми знов залетіли в Minecraft один блок.
Один блок, це п'ята частина.
Або що, зараз перевіримо. А я не можу.
Це п'ята. Це п'ята. І це тризубець України.
А хоча.
Прилетів ровно в мене. Не треба.
Я просто перевіряв.
Ну, так.
Що?
Я його викинув. Я хотів в тебе попасти, но случайно викинувся.
Все, тепер ти без тризуба.
Да, і от странствуючий торговець продає тут якісь трейди странні. Хоча я в нього куплю. Ти чуть мене не скинув.
Звідки в тебе діамантовий меч?
Хватить.
А, зрозумів. Так, все.
Ну, в цій серії я буду робити платформу для дому і для загину.
І наконець-то мене вже задовбала та вода. В нас вже так
Знаєш, скільки в нас вже жителей?
дуже багато.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім.
Бо це ще це, і це ще гірше, ніж ад ще гірший. Ніж вон.
Я його вбив.
Так, в тебе стой, почекай, не ламай, не ламай, не ламай!
А, sorry.
Я тобі кажу, не ламай!
А я його.
Та не ламай, я тобі кажу.
Добре, тоді сам будеш з ним воювати, а я роблю платформу для.
А де мій тризуб? Де мій тризуб?
У мене його немає. Забирай. А, він в мене в інвентарі? Забирай тоді. І це теж.
Ні, а, ну ок.
Де моя земля? Де ж блоки землі? Я ж десь їх. А, вот же вони.
Блін, торговець, сорянчик. Але ти мене вже взбісив.
Ну да, він теж
Бо допоможи, мене лами хочуть вбити. Так, ця вали в нас. Все.
А цю я вбив з двох тичок.
А я з 2 мільйонів тичок вбиваю ламу. Перший незаритий тут оцей залізний чувак.
Треба незарит?
Да, це чим копати? Почекай, не ламай, не ламай.
Це кварц, це кварц.
А з нього робиться незарит, да?
Ні.
З нього робиться. А що? А як тоді робить?
Просто дає опит. Все, давай, став тут уже блок.
А кварц це фігня?
Я не знаю, кварц це фігня.
О, бот, ти казав, що опит прибрали, ні?
Ще один. Стій, не вбивай, він може. Коли буде наступний піглін, треба дати йому золото, щоб дав нам ендерперлини.
Давай зробимо для них кімнату. Я впав.
Чик.
Це все золото наше?
Давай, копай, треба чекати, коли піглін буде. Незерит, діамантовий кайло.
Копаю, ботя, копаю діамант. В мене воно є. В інвентарі.
А, є?
О, це хто? Я не... Ай!
Слайм куб, слайм куб.
Ай! Але цей агресивніший набагато за інших.
Я його вбив.
Він мені пів хп зніс.
Гоблін.
Ой.
Як це ми його вбили?
Ой, це, як ти це робиш? В тебе.
Ще один.
Ай. Ой, та вони так нормально так дамажать. Вони нормально так дамажать.
У мене є ідея, що зробити. У мене є ідея, думаю, вона тобі понравиться.
А де той чел, який трейдиться всім? Ти його вбив?
Да, коротше, ламаю ці стіни, ми розширимо ці стіни.
Та нам не треба це розширяти.
Навіщо?
От. Якщо спавниться оцей, він два блоки ширину, цей хоглін, ну який тут животне таке.
Зрозумів. Сундук.
Сундук. Хоча він вибрався, а я застряг.
Блін, бодь, кам'яне оце все. Бодь, у нас є залізо на інструменти.
Так тільки що все згоріло в лави.
І золото наш бодь, ну ти і геній.
Я не знав, що там спавниться. О, елей, елей.
Ти ж сам мені казав. Вбиваємо його.
Ні. Осьол? Мені кажется, нова фаза.
Яка?
Я не знаю, але тут добре так підтримали мене.
Я вбиваю Елея. Та блін, скільки в нього здоров'я?
Ну тут добрий, я б сказав, добрий лут тут в сундучки.
Та ну так собі.
Хоча ні, все золото я підібрав все золото.
Це добре. Все, і більше треба забирати ці реси вже.
Житель!
Стой, почекай, не ламай. Ні.
Це немає, це вже Незер, думаю, закінчився.
Стой, почекай. Так, все, заводимо жителя до.
Його.
Чекай, я знаю як, я знаю як. Та не бий, не бий, його можна було іншим способом. Тим більше ти його мечом, діамантовим причому. Він зараз помре за тебе. Він за тебе від нас валив, все, мінус житель.
Та у нас і так їх дуже багато, глянь скільки.
Дякую, Богдан. Не роби відмазки. Можеш казати, що хочеш. Житель помер за тебе.
Ладно, давай спати, а потім ти будеш копати один блок, а я буду.
Ой, я не той блок копав.
Давай спати.
Чекай. О, тут жителів дуже багато.
Ну да, їх дуже багато, кровати їм не вистачає. Треба зробити їм більше будинок.
Ну, ти цим і займись.
Будинок чи загін, вибирай.
Для кого загін?
Загін для животних.
Будинок давай.
Будинок для жителів, потім загін, а потім, якщо успіємо, зробимо платформу для нашого дома.
Блін, ну куди ти йдеш, житель? Ти ж начебто розумний.
Зомби!
Де?
Зомби-житель!
Він нам не потрібен, тому що у нас.
Воно спавниться, треба освітити все, що треба.
Бодь, а це житель, який ніколи не получить професію оцей?
Маленький зомби та ще заражений.
Бодь, скажи, оцей житель ніколи не получить професію, да?
А, да.
То він нам не потрібен?
Не потрібен, вбий його.
Все, давай спать.
О, тоді я кладу оце і все.
Все, ми будемо ламати поки один блок.
О, зараз ми можемо переждати. Ми можемо давай спати ще один раз. Ну, це ж ми можемо
Треба буде, знаєш, як ролик назвати?
Давайте переспати до.
Знаєш, як треба ролик назвати? Показую, як ми з Боді спимо 100 тисяч раз.
Як?
Ось як треба цей ролик назвати. Бодь, а яка в нас наступна фаза?
Ну, якщо наступна фаза, я не знаю.
Селянин, але в цього є професія.
Я думаю, я похоже здогадався, що це за фаза.
Що? Село?
Це великий, ну як, база розбійників, ну і храм чи щось, особняк. Їх особняк, зараз фаза особняк розбійників. Скоро будуть спавнитись розбійники.
Ой, допоможи мені з селянином.
Ну, нам треба розширити будинок.
Все. Диви, ти знаєш, що береш? Ти береш оце, не ламай, отут ставиш блоки. Отут, бот, іди до мене.
Зараз.
Отут ставиш блок і розширюєш. Все просто. Або от сюди вже.
У нас немає блоків.
А чи на фазі розбійника спавняться жителі? А, маленький житель. Його куди? Теж в базу.
Ні, вбивай.
А чо він нам не потрібен, він же потім виросте.
Ну і що, у нас і так дуже багато жителей. Нам треба розширити.
Осел. Та не ори ти так, ти нам контент портиш. Перший раз це бачу, це що?
Що так?
Це як називається?
Стекло.
Та вон тут 4 стекляшки.
Це стекло.
А чого тут їх 4 аж?
Це таке, це такі два види стекла. Бо одна не одне як блок, а друге не як.
Елейт!
Але би.
Я питаюся. Все, до побачення. Ну да, це, мені здається, реально фаза оцих, як ти сказав, розбійників.
Да, фаза особняка.
Так, бот, мені вже ламать оцей в них. Оцю.
Так, ламай, ламай, ламай.
І перемести їхні кровати.
Угу. Ти їх став, а я пішов.
Добре. Ну все, я зробив своє обіцяння. Ми зробили продовження з жителей.
Ну, непоганий сундук. Все. Селянин, бой, тут селянин лукодел. Лукодел.
А що таке лукодил?
Ну, це як із луками. Він за 32 нитки продає, за 32 палки продає ізумруд. І дає за один ізумруд він дає стрілу. Нам це треба?
Да, треба. Цей житель дуже, дуже такий, ну, нормальний.
Лучник.
Да, дуже потужний.
Почекай, ми ж тебе не били, не тікай. Та не тікай, ми ж тебе не били ще. Бой, мені здається, нам треба зробити ще один вхід.
Ще один вхід.
Бодь, отут його зроби. Отут.
Де?
Давай, ти готовий ставити?
Та в мене немає калитки. І тут і так сундук.
Купи калитку. А, тут не можна. Та де можна? Тут можна?
Де можна?
Отут давай.
Не. Ну ні, ти ж так все кровати поламай, ні.
Та потім.
Ні.
Та ні, ну Бодь, ну вони зараз тікають швидше. Ну Бодя, вони через тебе тікають.
Та немає калитки.
Так піди скрафт, я ж тобі кажу.
У мене немає дерева, щоб скрафтити її.
Так візьми.
Так у нас немає дерева.
Добудь, значить. Зроби щось, а не стій на місці.
Все, я зробив.
Зробив?
Да, я зробив, тільки він тут.
Ну, добре. Потім ламу. Ці алеї вже трішки бісять. Тільки не до черепах. Ламаємо ми поки один блок. От знаєш, яка буде наступна фаза?
Ні, не знаю.
Це хто? А,
Де?
це фермер і лама. Так, фермер, селянин. Ти в нас ідеш. Давай, заходь. Значить, не хочеш сюди, підеш тим входом. Ні, там житель, прямо возле входу. Там житель прям біля входу. І тут, та блін. Ні, сюди не можна жителю. Жителю, ну давай, іди штовхайся.
А вони полягали, бо давай спати, почекай тільки. Давай зараз, може, будемо вже йти спати.
Давай вже спати.
Номера.
А, ще не можна, ще не можна.
А, просто жителі полягали. Селянини.
А у нас є пшениця?
А навіщо тобі?
Ну, тоді ми не зможемо завести, ну, цих животних.
А можна з хліба зробити пшеницю?
Ні.
Тоді нема.
Ну, тоді у нас не буде загіну для животних.
Але вони там.
Поки.
Ти де? Де ти його побудував? Він де?
Ну, там платформа.
Оця платформа.
Так.
А в нас більше нема землі.
Більше землі ні, немає.
Це погано. Ну, звідки можна взяти сіно?
І у нас.
Воно з чого скрафтиться? Сіно тільки, да?
Ну, нам треба косна мука тоді.
З костної муки крафтиться оця штука. Це сіно?
Ні, просто нажимаєш на землю, там треба трави там, ну і таке.
Бо діаманти. Варден! Що Варден тут забув? В мене питання. Що Варден тут забув? Я поняв, в нас нова фаза і мені хана.
Тут нам хана.
Як нам його вбивати?
Я не знаю.
Я буду бігати, щоб він не попав.
Добре, що він хоч там запер.
Треба ходити по ковру. Бодь, він нас не чує, коли ми по ковру ходимо?
Він не слышить.
Чує. А як він нас чує?
Треба його бити.
Бий.
Стій на місці, Вань, стій на місці.
Як нам його тепер вбити?
Бери меч. В мене твій бот, іди сюди. Просто йде. Бот, яка в нас там наступна фаза? Оця фаза зараз яка?
Варден, ну тут можуть спавнити ще вардени.
Ух, я думав, один блок це не дуже складно. Але я помиляюся.
Хоча це дуже складно. Ми його цілу вічність будемо вбивати. Я його вбив.
Ура! Зомбі поздравленням з Бот. Бот, нас тут монстр заспавнився.
В тебе є мій нагрудник?
Мене скинули. З діамантовим мечом, кіркою, двома мечами.
Оце дуже класно.
Це зомбі, як він мене скинув так далеко? Ну нічого, ми тільки з креативу візьмемо собі тільки ці реси. Прикинь, мене скелет вбиває. <laughs>
А я його вб'ю то це.
Треба. А, то зомбі хоч впав, хоч зомбі впав. Пішли щось спать, бо мене це вже задовбало.
Ну, битва з Варденом була так.
Ми тільки візьмемо реси собі потім. Так, все. Надіюсь, вам сподобалось це відео. Ставте лайк, підписуйтесь на канал та всім па-па.